А ну, друзі, вам завдання з зірочкою. От як ви думаєте, де взялися римські монети а, на наших землях? А я вам дам таку підказку. А, я колись думав, от коли починав копати, думав, що це римські солдати ходили, були римські стоянки, римські солдати губили, і ми їх знаходили. Але потім згодом я зрозумів, що там, де були поселення, там часто трапляються саме римські динарії. І я зрозумів, що не могли римські солдати в багатьох, так, так багатьох місцях губити ці монети. А
Так, ми переїхали на це поле, де я, бачите, посередині йшла соя. З тамтого боку я знайшов фібули, дві фібули і динарій, а з цього боку йшла кукуруза. І перший кругляшочок. Я переконаний, впевнений, що це не динарій, але все рівно кругляшок, бачите? Ось такий перший кругляшочок. Монетка. Динарій. Друзі, це динарій. Це динарій, клас. Це точно динарій. Та, <laughs> ха-ха, клас! Перший сигнал на полі. Перший сигнал і динарій. Йо-майо, клас. Оце да, оце клас. Блін, не передати, та бачу. Я поки що не буду терти, помию і обов'язково вам покажу. Обов'язково покажу. Клас. Починаємо з динарія. Оце супер. Коп вже получився. Так, дивіться прикол. Тут ямка був динарій. І тут ще одна ямка. І бляха, я ще більше переконаний, що це не може бути другий динарій. Ну ніяк. Ну, ну ніяк не може. Я і цей не міг повірити, що так. А от другий ніяк не вірю. А, не динарій. Не динарій, а така шрапнелька. Отак от. Бачите, кіндер-сюрприз. От була би це золота монета. А це, скоріш за все, радянщина. От такий кіндер-сюрприз. Раз. Золото партії. Це одна копійка. Ех. Ну, наступний раз буде золото. Я мушу вам зазняти, бо дуже гарний сигнал, і я ще сам не бачив, і мені хочеться, щоб ви теж побачили. Так, є. Фібула. Друзі, фібула чи ні? Ні, пряжка. Так, це пряжка. Дивіться, яка пряжечка. Переїхана, але пряжечка, бачите, зломана. І така вона була велика. Ось. Чи не пряжка, конина, може, якась навіть. Ну, одним словом, А, бронза, металопластика. А що це таке? А, не знаю, можливо, ви мені скажіть, що це таке. Можливо, це не... Я чомусь думаю, що це той час, бо патина така. Зараз почищу, вам покажу. Дивіться, яка зелена патина. Просто бомба. Скоріш за все, що це якесь ремінне закінчення. Ось, але точно той час, який ми шукаємо. Та епоха і той час. Ну що, рухаємося далі. Так, якщо б це було не на поселенні, я би навіть не звернув уваги. Дивіться. Ось. Оце знахідка, напевне, прям шикарна. Це є олов'яниста бронза. І тут є чоловічок, якесь божество. Або щось таке. Я дома почищу, бачите? Кусочок чогось такого цікавого, інтересного. Почищу і точно вставлю відео, покажу. Я тільки подумав, що щось нема фібул. Я вже бачив голочку. І ось така фібула. Або якась закльопка. А це, друзі, крута фібула, бачите? Зараз візьму паличку, почищу і вам покажу. І, напевне, без втрат. Просто подивіться, яка красота попадає мені під катушку. Тільки подумав, що немає фібул. А і тут, бляха, ось такий. Ну, клас. Ось така фібула. А, бачите, а, з голочкою. Отут трошки края. На жаль, ось цей задній трошки трактор, напевне, не пощадив. І це так звана а, легіонерська фібула. Ну, можливо, не військова, але її все рівно називають легіонерська, тому що знаходили її на місцях, де а, знаходили такі, такого типу фібули на місцях, де а, стояли легіони римські. Ось такий девайсик. Реально тільки подумав, що, блін, щось немає металопластики довго. І ось така красота. Тут, напевно, трошки зацепив лопатою. Але, але знахідка зачетна. Я думаю, що як мінімум лайк від вас має бути. Ну що, я ще шукати. Так, і ще один кіндер-сюрприз. Але я чомусь думаю, бачите, такий кругляшок, але я чомусь думаю, що це навіть не монета. Хоча, ні. Я правий, друзі, це якась... якийсь жетон чи що? Метро, бачите? Ні, це якась запчастина. Ну, одним словом, просто кругляшочок. Так, і щось, напевне, по, по черняхах. Може, не по черняхах. Така якась ремінне закінчення чи що. Бачите? Бронзове.
Така велика. Ну, металопластика. Шрапнель є, а боєголовки нема. Ось така боєголовочка бронзова. Я колись думав, що це від пікеля, знаєте? А це бронза. Ось такий кусочок бронзи. Стільки шрапнелі і тільки одна отака бронза. Напевно, їх визбирали. Але якщо є такий кусок бронзи, це означає, що поле не є вибите, знаєте? Тому що, я думаю, в любі часи бронзу забирали. Спочатку думав, що це алюмінієвий дріт. Але потім придивився, і це срібло. Це срібло і це частина пряжечки. Ай, красота. Ай, красуня. Бачите, яка? Яка була гарненька пряжечка. Клас. Так от. Ось така пряжечка. Ай, жалко, що не ціла, але дивіться, бачите? Ось такий кусочок срібла. Думаю, ну, я впевнений, що це срібло, бо це не алюміній, бо важке і, ну, ну, і на поселенні тут були, от, отут зверху був динарій. Ось, а тут ось така пряжечка. Ходили всі, знаєте, а тут дуже багато людей ходило. І мені дивно, ну, я розумію, маленький динарик, але подивіться, яка монета. Просто величезна. Це є що? Це є шість крейцерів, мабуть. І вона була не дуже глибоко. Ось така величезна шайба попадає, бачите? Я розумію, динарик, там е- якийсь кусочок спинки фібули, а от дивіться, яка шайба. І все рівно є. Бачите, і хоч і поле не зроблене. Тяжко ходити, тому що великі груди, але знахідки попадають. Будемо надіятися, що ще буде щось цікаве. Не часто побачиш такого метрового плазуна. Бачите? Величезний тут на дорозі собі лежить. Не дає мені пройти на, на поселення. Ну що, нехай лежить собі. Я боком пройду. Йому ще трошки лишилося, і він спячку. Бачите, великий-великий. Такий плазунчик.
Ух, який. Ще не витягував, але бачите, ось так наставився а, кругляшок і. Ну, я переконаний, що це не динарій. Бачите, отак, але дуже схоже. Чому переконаний? Бо якось так завжди скептично настроєний. Так. І що це у нас, динарій чи ні, як ви думаєте? Виглядає як динарій. Та, динарій. Динарій! Динарій. Ось, друзі, динарій. Ха-ха, бляха. От так от. Прикиньте, от чесно не думав, що це динарій. А от він і є. Почищу, покажу. Такий красотун. Такий прикол. А я вже пройшов, і сигнал був. От бачите, отут одна лінія я йшов, а я вже йшов другою лінією. А, і сигнал був там, де я ногою встав а, перед тим. Тобто, коли я йшов, я не почув його з цього сигналу. І сигнал був дуже такий. М- ну, такий слабенький сигнал був. І перед тим були олов'яні бляшки. І я навіть не хотів копати. Але бачите, друзі, так цікаво, я йшов і думав, я його вихожу. Тому що динари йшли ось там внизу, а я пішов наверх. А я пішов наверх і от він, красотун. Ще не дивився, але ну, я почищу його і вам покажу. От так от. От така а, ситуація з динарами, друзі. А, радий, щасливий, в принципі, в принципі, задоволений. Завжди приносить, хоч він, я бачу, що не дуже стан, ну, такий середній, напевно, може навіть і на двоєчку, але динарій завжди приносить якийсь таку, знаєте, азарт. Тут не факт в грошах, тут не в грошах справа. Тут справа, напевне, в це як рибу якусь ексклюзивно зловити, знаєте. Ось якусь таку прям дуже-дуже ексклюзивну. Я думаю, що це пій. Ну, побачимо. Нема чого гадати, побачимо. От такий медальйончик попадається. Медальйончик польський. Цікавий такий разнобой. Польський медальйончик, крейцер і динарики. Ось такий. Думаю, може потім покажу в кінці. Ще один кіндер-сюрприз, бачите? Вискакує мені немов, немов золото. А це монетка. Радянщина ще одна. Ех.
тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. А такі були. І насправді, друзі, не були, тому що а, копаю вже не перший рік і колись на початку копу, та отак, якщо би було, я би все вже думав, що це золото. А наразі точно зрозумів, що це радянщина, золото партії. Так, попадає мені ось така якась, спочатку подумав, пластинка проста. Але якщо тут придивитися, то є на ній якийсь рельєф. Зараз почищу покажу. Ще дуже спірне питання. Ну, олов'яниста бронза точно, але чи було тут щось, чи це рандомна якась штучка? Не знаю. Зараз ще трошки покрутимося, може є щось по сопутках. Така, ну точно, точно Ч К або К Р. Точно старенька. Так, вітер, але, але, але є от така фібулка. Ну, не фібулка, а спинка від фібулки. Була би ціла, була би цікава. Бачите, яка? Ось така падає дощик. От, і попадає мені спинка від фібулки, така гарненька. Ну, це говорить про те, що тут ще є черняхи. Тільки треба шукати. Я сподіваюся, поле гарно зроблять. Ще тут вискочить багато цікавих знахідок. А поки що ось така фібулка. Подумав, що знайшов мідний дріт, знаєте, але потім придивився. А тут є закльопочка. Це, скоріш всього, спинка від фібули така цікава. Ну тут не видно, але ось тут. Ось тут видно. Бачите? От так от. Або щось, якась заготовочка під щось, не знаю. Але тут точно, бачите, була закльопочка. Попадає кругляшок. Я на секунду міг подумати, що то динарій. Але це, це не динарій. Це гелерочок. Ось такий гелер. Вітає ще кусочок бронзи. І здається, мені це було кольцо. Це було щось таке, бачите? Або якийсь вкладиш. Не знаю, ну ось такий кусочок бронзи. Не хочу говорити, тому що патина тут не, не зелена, але це бронзяшка. Ось така бронзяшечка. Якийсь сухарик. І монеточка. Ех, монеточка, не динарій, але монеточка. Така монеточка. Це у нас радянщина, скоріш за все. Один крейцер.
Та, напевно, один крейсер. І так, розпаковка. Зараз ми покажемо. Знаєте, а люди думають, куплю мет-, ну, див-, ну, люди а, надивляться відео і думають, зараз куплю металошукач і динари, а всякі різні а, бронзяшки, всякі, всякі, всякі різні, просто буде вискакувати. А, ну тож подивіться, друзі, що я сьогодні знайшов. Так, це один коп, це один, друзі, коп. Так, це точно один коп. Так. Ось так. Ось так. Ось. Так. Поїхали. Ну що, поїхали. А це в нас алюміній. Пеніцилін, алюміній. А це шрапнелька. Кожна, кожна кулька це є яма. Причому досить глибока. А вони зазвичай так б'ють, як динарій. А, так, по монетах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, добрий десяток монет. Тут у нас є і Австрія, і Радянщина, і Польща. А, тут всякі мідні штучки, всякі, всякі такі. Цей ось така. А, ми називали її сіська колись.
Тож, переходимо до самих цікавих знахідок.
І
Ось скільки, от уявіть собі, скільки всього треба було перекопати, щоб ось таких <laughs> сім знахідок. Слухайте, цілий, цілий, цілий день. Е, отож, а, три фібули, одна з них досить така цікава, легіонерська. А, дві пляшки, одна з них срібна, а друга така розпредільча, ну, цікава, як на мене. А, і що? І два динара, друзі. Два динара, один з них, ну, хотілося би краще. Ось так. А другий, ну, просто красота. А, але слава Богу, що є це. Знаєте, вони не ростуть в землі, а ми їх просто дозбираємо. Ось такий цікавий, а, ось така цікава пригода в нас получилася, друзі. Не забудьте поставити лайк, не забудьте написати коментар, що вам найбільше сподобалось, можливо, щось мені побажаєте. А я вже буду з вами прощатися і бажаю вам успіху, а ми зустрінемося вже у нових пригодах. Всім добра, з вами був Coin Collector.